Вітаю, друзі! Я хочу у форматі відео, для того, щоб це, як я сподіваюся, буде краще, зможу краще донести, хочу відповісти на коментар у Фейсбуці від пані Ірини Мордовець. Тут, на жаль, аккаунт в неї заблокований, не можна зрозуміти, хто ця пані. Ось, перепрошую, так фокусується, бачите. Вона дуже активно долучилася до пабліку «Верещить» і дуже активно коментує, захищаючи тих, кого в цьому аккаунті зазвичай висміюють чи критикують. І останній коментар у цієї пані Ірини Мордовець стосувався публікації про 129-й квартал, там, де геть нічого за останні роки не змінювалося, не робилося, не ремонтувалося, і той квартал виглядає досить, ну, скажімо так, досить погано. От. Ірина Мордовець пише, що вона дуже там в усьому розбирається, експерт з усіх питань. Я їй запропонував, що якщо вона так досить добре в усьому розбирається, то чому вона не замінить, ну, того ж Вілкула, якого вона так сильно захищає. І вона пише: замінила, якби в цьому була потрібність, перепрошую. Людина справляється з ношею, котру взяв добровільно, чого лізти своїм носом. Ну, тут пані Ірина Мордовець забуває вказати, що добровільно пан Вілкул взяв цю ношу. Так, дійсно добровільно, ніхто його не назначав, ніхто не призначав, немає жодного юридичної підстави, жодної юридичної підстави, чому він там знаходиться і які він функції там виконує. Просто йому так схотілося. І я переконаний, що в нашому місті є набагато більше фахових людей, які би змогли замінити цю людину на посаді. І це було б набагато краще. Я от переконаний на мільйон відсотків, що в нас є такі люди. Я не готовий назвати вам прізвища, бо я таких прізвищ не знаю. Але ж не може бути такого, щоб на 600-тисячне місто лише один єдиний був чоловік, який міг там нас врятувати. Ну, не буває такого, розумієте? Просто не може бути, що всі дебіли, тільки один Сашка Ровний геній. Такого просто фізично не може бути. Тому от. Це, по-перше, пише пані Ірина. По-друге, мій вік не дозволяє брати на себе таку відповідальність. А, пані Ірино, а ваш вік дозволяє вам писати у коментарі різну гидоту і нісенітницю більш молодим людям, які не хочуть, як ви, жити, ну, в лені, які хочуть чогось нового, які хочуть змін, які прагнуть цих змін. І так, звісно, зараз війна, які можуть бути зміни. Але ж зараз війна і не зупинилося крадівництво, нічого не стало на паузу навіть. І вже сьогодні, ну дивіться, почалась війна, вона же економіка Кривого Рогу не перейшла ж 100% на воєнні рельси, не перейшла, в нас і досі виділяються кошти на утримання міста, досі виділяються кошти на омоложення дерев, на обрізку тих самих дерев. І ці всі кошти, як вони витрачаються? Дуже погано, я переконаний в цьому, тому що я поки працював журналістом, робив розслідування, і ну що змінилося? Ну якщо Були злодії, які крали 12 років, що думаєте, ну вони там нажерли, ну накрали просто неймовірно. 27 мільярдів гривень вкрали, приїздила перевірка торік, кажуть, ну ви що, ну ви в своєму 27 мільярдів, в міста бюджет 7,5 мільярдів, вони вкрали 27. Це тобто ті гроші, котрі мали би бути зароблені, потрапити в бюджет, потім піти до Києва, потім з Києва повернутися до Кривого Рогу, і тут мало би щось побудуватися, але ці гроші просто тупо вкрали.
И все сейчас так громко кричат, что все все крали.
Так, дійсно, я погоджуюсь з тим, що вкрали тупо, приїхала перевірка, все знайшла, але ж нікого не посадили. А нікого не посадили через що? Через те, що в нас суди такі. Ну хіба в нас є в Україні є правосуддя, хіба в Україні є чесні і незаангажовані суди, котрі будуть виносити справедливі і законні рішення? Хіба в нас таке є? Я на свої очі такого не бачив. Якщо в нас таке є, ну це дуже класно, але ми ж давайте дивитись правді в очі. Так, навчиться людину, Боже, видно, що пані Ірина, якій вік не дозволяє балотуватися, і вона пише і думає російською, просто щоб більше підходити під патріотично налаштованого мешканця Кривого Рогу, вона перейшла на українську і видно, що пише так: навчіться людину цінить не за прошле, а за теперішнє. Я вам можу те саме сказати, давайте ми, ну, от зараз, завтра Путін перевзується і почне казати, що ой, ви знаєте, ну, негодяї, це все Патрушев, це все Шойгу, давай я вообще, я то коза. І що, ми відразу, ну, повіримо, пробачимо, скажемо, ну так давайте вже не за прошле оцінить, а за настояще. Люди не змінюються, ніколи не змінюються. І якщо тип 12, там, 15 років грабував, брехав, тягнув сюди російський світ, він не зміниться. Ну, зараз така кон'юнктура ринку. Зараз, якщо б він лишився на своїй позиції, ну, в нього вибору немає, розумієте? Він змінився, от зараз він там риторику поміняв і розповідає, який він патріот. Не через те, що він став патріотом, не через те, що він був патріотом, а через те, що виходу в нього немає іншого, розумієте? Аби рашисти зайшли у Кривий Ріг, як вони планували, аби ЗСУ їх не зупинили, і аби вони тут були, він би не перевзувався, він би просто казав би: да-да-да, Кривой Рог за русский мир. Ось оцих активістів вбити, бо вони критикують і руський мір, і Вілкула, а всі інші хай лишаються. Ось про що я говорю. Я переконаний на мільйон відсотків, що так би було, аби ЗСУ сюди запустили рашистів, то я переконаний на мільйон відсотків. Я готовий там руку на відсіч дати, що Вілкул би перевзувся і був би гауляйтером.
Да.
А те, що вони сюди не дійшли, це не його заслуга, це не він з автоматом там десь стояв. До речі, тип взагалі ні разу в армії не був, просто не був в армії. От ми сміємося з того, що генерал армії рашистів Шойгу ніколи не був в армії. Так в нас така сама фігня. Ну, Вілкул ніколи не служив в армії. І зараз він назначив себе головою воєнної адміністрації. Ну, ви розумієте нонсенс? От просто він намагається зберегти своє, не більше, не менше. Йому нафіг не всрався той Кривий Ріг. Ну, хіба що як бізнес. Так, йдемо далі.
Він робив помилки, це так. Він на той час вважав, що робить правильно. Ну як, 8 років війна, вбивають наших хлопців. З Кривого Рогу там дуже багато наших захисників і загинуло, і повернулися. І я не знаю, я не чув такого, щоб от він всіх там підтримував, всіх. Ну, блін, це бред. Ну, просто бред. Але в важку хвилину для нас з вами він не полишив місто, зберіг зі своєю командою нас з вами. Тут я хочу вам розповісти одну невеличку історію. Коли почалося вторгнення, точніше 23 лютого ввечері, за інформацією з моїх власних джерел, пан Сашка Ровний по телефону обдзвонив усіх голів районних рад. І кожному там сказав: давайте все там будуйте укріпрайони, ставте блокпости. А зранку, коли почалися обстріл 24 лютого, ніхто нічого не зробив. Ну, от це команда Вілкула. Розумієте, вже як жарений півень клюнув, тоді вони почали щось робити. Ну, якщо ви не знаєте, от просто якщо ви не знаєте, то не треба вважати, не треба ідеалізувати. Навіть у Біблії кажуть, що не треба собі куміра створювати. А ви, пані Ірино, створили куміра, бо ну, це повна нісенітниця те, про що ви говорите. Кажете, то чого його мішать? Ну, я вам розповім, чого мішать. По-перше, він самозванець. По-друге, зараз закуповують устаткування для військових у фірм, яких не було, не існувало до війни, або вони створилися геть нещодавно. Закуповують по завишеним цінам. Аби цього всього не робили, аби не витрачали кошти на те, щоб годувати різних ворюг, то ми би могли на одного бійця, на двох, на 10 бійців більше вдягти, купити більше коптерів, купити більше приладів нічного бачення і всього такого іншого. А те, що він виділяє кошти на 10 коптерів, закуповує 5, а інші 5 розкрадаються, ну так, звісно, можна сказати, що він хоч щось робить, хоч якось допомагає, а я не допомагаю, бо в мене немає бюджетних коштів в міста, розумієте? Я не дотичний до бюджетних коштів міста. Аби я міг із бюджету взяти гроші і закупити коптери, 10 штук, я би закупив 10 коптерів. Якщо ну, гроші на 10, я би закупив 10 і нічого б не крав би, бо ну, в мене в голові таке не вміщається, що під час війни отак можна робити, а в когось це нормально, а ще в когось нормально захищати таких людей. Ну, ви молода людина, і у вас теж є чимало помилок в житті. Про них вам не нагадують постійно. Ви знаєте, деякі з моїх помилок, ну, про них мені нагадують постійно, я сам собі про них нагадую. Це по-перше. По-друге, ви ж знову не порівнюйте, ви знаєте, що з пальцем. Ну, де я і де Вілкул. Я просто людина, просто звичайна людина, просто мешканець цього міста, не більше, не менше. Я не називаю себе якоюсь вигаданою посадою. Я не кажу, що я генералісимус Заречного чи щось на кшталт того, розумієте? Ну, не треба порівнювати чувака, який сидить на наших з вами грошах і краде звідти, зі мною. З чуваком, який просто каже, що це неправильно, що це ну, ненормально, що так не має бути. Майте мудрість, не робіть висновки наперед, а іноді помилки пробачайте. Я готовий пробачати помилки, але ж Ви розумієте, для того, щоб людина зрозуміла, що вона вчинила помилку, вона перш за все має зізнатися в тому, що вона вчинила помилку. Але щось я не бачив того, щоб Вілкул вийшов на площу, зняв шапочку свою, став на коліна і сказав: друзі, я ці от 8 років тягнув сюди руський мір. Я помилявся, будь ласка, пробачте мене. Нічого такого не було. Ну, чувак геть, геть не розкаявся. Він просто тупо перевзувся для того, щоб зберегти те, що награбував, не більше, не менше. Так, про те, що вони начебто, це продовжимо, про те, що вони начебто крали і крадуть, ви знаєте, ви про це постійно розказуєте. А скільки вкладають, чому не скажете? Пані, я вам кажу, що коли, в мене є навіть фотографія, можливо, покажу, коли Сашка Ровний був малим пацаном, і з самого початку його, скажімо так, зростання по сьогоднішній день, він ніде не працював так, як працював кожен із нас. Ну, я маю на увазі зранку до вечора на роботі, вирішувати якісь робочі питання, можливо, на заводі чи на підприємстві. Його постійно папа через зв'язки примазував на якісь дуже класні посади керівні. Спочатку папа, потім інші зв'язки, друзі, товариші. І ну, він ніколи не працював просто, от просто взяти там і працювати, взяти щось, ну, не знаю, підмести двір чи викопати яму. Він такого ніколи не робив, в житті ніколи не робив. Я знаю, там, знаєте, дуже багато людей, котрі там з ним дуже тісно спілкувалися. Я знаю про нього такі факти, які не хочу розголошувати, бо це вже, ну, це геть зайве. Але ж, ну, от просто я знаю, яка це людина. От знаю його психологічний портрет. Ви бачите, я так вважаю, що ви його бачите лише те, що вам показують. Вам показують там на Рудані чи ще десь, що от він там молодець. Ви собі уявили, що він молодець. І так і живете, думаєте, що він молодець. А це не так. Просто ви створили собі, знаєте, як в Біблії кажуть, не створюй ідола, ви створили собі ідола. І все. А він ніде не працював так, щоб працювати офіційно. Власних грошей, які би він міг витрачати мільйонами, в нього просто фізично не може бути. Там, де він працював на керівних посадах у Дніпровській області, там зарплатня, ну, 35-40 тисяч гривень на місяць. Навіть якщо б він не їв все життя і в себе відкладав би, все одно там би не зібрались ті мільйони, які, ви кажете, він свої вкладає. Своїх грошей в нього немає. Все вкрадене від початку і до кінця. Тому те, що він там своє вкладає, я не знаю про таке. Можливо, у вас є помилкове враження стосовно того, що він вкладає наші гроші, але видає це за своє. Можливо, але ж, ну бувають такі люди, які вірять в казочки. Ну, так буває. Далі ви пишете: проще всього політь людину грязюкою, а ви попробуйте піддержать того, що оступився, а вас не предав. Слабо? Я вже це пояснював. Розумієте? Ну, ні, мені не слабо. Я на слабо останній раз в першому класі в школі вівся. Перший і останній раз. Ні, не слабо. Але ви маєте зрозуміти, що перший крок до виздоровління – це признання хвороби. Він не признається, що він хворів. Просто не, ну, як можна пробачити того, хто не просить вибачення? Так, я сподіваюся, що я дав розгалужену відповідь на ось такий коментар. Я перепрошую, що так довго. Можете не додивлятись до кінця. Якщо додивилися, дякую, ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре.
А все остальное то такое, от лукавого. А все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое, то такое, то такое, то такое, то.